Джерела отримання доходів, навіть серед так званого державного телебачення. Коли на державному телебаченні, я є свідком того, просто нехтування є до рекламного часу і він не використовується, то я думаю, що для КРУ, зразу попереджую всіх там засобів масової інформації, майте на увазі, особливо тим, які працюють в сфері, бо я краще розбираюся телебачення і радіо, є чітко відведені законом права, наскільки ми маємо право рекламувати. Я боюся, що за останній тиждень, щоб часом не появилося тих моментів, коли в добі з 24 годин, я грубо буду казати, 20 годин піде на рекламу. Тоді як на телебаченні, ми знаємо, там може бути тільки 8 хвилин протягом одної години. Якщо є більше, то треба перекидати 8 хвилин з одної чи години, з другої, другої. Розумієте, тоді можна витягнути на 16 хвилин. А я так по минулих речах подивився, то за голову схопився. Наталя, можна зразу приклад? От
Так, а чекайте, ми...
теж без реклами. Оце тут просто моє прізвище згадується, да, Ратушняк.
Ага, все. Ратушняк, так? Ага. Ага.
Чому, Михайло Жан, для чого ТТБ порушив виборче законодавство? Це приклад того, як журналіст...
А вашої позиції там немає?
Моєї позиції, звичайно, там немає, хоча про мене пишуть. Я готую відповідь зараз. А велику маю повагу до Нової Тернопільської газети, тому що вона не боїться багато речей писати. Але чому є підстави для появи закону про наклеп? Депутати, вони ж, в принципі, не тільки тому, що вони ображені були там журналістськими нападами, що там зверху десь фотографували, десь смс-ку прочитали. Є і в народу. Я сам особисто скажу, мені, наприклад, та стаття, як багато інших, знаменитими копняками не подобається журналістський підхід, демонстрований на ТВА, на багатьох інших речах. От проста очевидна річ. Абсолютно журналісти не розібралися, дали односторонню точку зору. Дали точку зору не для того, що це точка зору Михайла Ратушняка, а з прізвищем якогось пана Чорного.
Так, я вже готова Я готова відповідати вже вам.
Суд програний вже ТТБ. Суд програний вже ТТБ.
І перша моя відповідь. Нинішнє законодавство дозволяє карати журналістів за їхні помилки. Є штрафи, будь ласка, є суд.
А, тут я згоден з цим, так.
Ну так а для чого? Дивіться, зараз відмовилися від наклепу, але я точно знаю, це не є, я не є носієм якоїсь, знаєте, сакральної таємниці, що наступна спроба буде все ж таки повернення до цього закону, і там буде два види, ну просто збільшення штрафу і виправні роботи.
І це буде постійно.
Ну оце, ну якби ви вважаєте, що це нормально?
Можна що скажу? Якщо людина...
Виправні роботи, я вже цікавилася, що це замітати вулиці.
Ні-ні-ні.
Цвинтарі прибирати.
Ну, я, в принципі, готова, не знаю, як хто, я готова, я буду просто агітувати під час того, я буду вулиці замітати.
Можна? Да. Громадські виправні роботи, коли людина, м'яко кажучи, давайте я використаю таке слово, збрехавши, я би не вважав, що це є чимось страшне. Тому що хтось повинен нести відповідальність. Коли журналіст не має терпцю і не може протягом просто 5 хвилин з допомогою телефону вияснити, чи було, чи не було порушення виборчого законодавства, це робиться елементарно. Суд протягом 3 речей, ну суд має свою процедуру.
Так є суд, так для чого цей закон ще додатковий? Для чого?
Ні, можна запитання таке просте?
Ви крові хочете чи як?
Можна таке просте.
Так.
Я теж пам'ятаю класичну ситуацію, коли я ще був студентом в Більді Видання «Більд», знамените німецьке, одне з найширших, була опублікована неправдива інформація про одного німецького громадянина.
Угу.
Він ходив по судах. Коли ми доходимо до Європейського суду, якщо до дотримання, я собі дозволю трошки гіперболізувати, канонічні норми, а саме представлені дві точки зору, і немає чіткої межі, де журналіст говорить, отут я вважаю, або тут я оцінюю, що він зробив те-то і те-то, тоді Європейський суд, коли є оце оціночне судження, він стає на сторону сторожових псів демократії.
Так.
І це правильно. Бо краще перегавкати, ніж недогавкати. Бо недогавкання – це злодії прийшли і бандити прийшли в хату. Але є інакший момент, коли собака безперервно гавкає, то спати неможливо. Тоді господар виходить
Тоді, пане Федик, тоді ви, значить, берете, купуєте собі ділянку 6 соток, саджаєте там помідори, і ні я, ніхто, відмовляєтеся від політичної кар'єри, ніхто, ні я інший не гавкає у вас під носом.
я не маю нічого проти.
Значить, політики завжди будуть під прицілом.
Пані Наталя, можна я завершу, бо ви мене трошки перебили?
Завжди.
Павло, давай тако дивись.
Так.
Ні, я завершу про
Часу мало.
Так,
Більд, я завершу про Більд, все.
Давай хай пані Наталя нам все розкаже, потім п'ємо каву і говоримо 2
не про біль, так.
Я за Більд завершу, як він себе порятував.
години. Добре?
Він не пішов, це був простий громадянин.
Щоб люди спитали, кому що треба.
І його єдина рада була, коли він побачив, що він програє європейські суди. Він просто-напросто використав той самий шлях, який зробив Більд. Він почав в засобах масової інформації розказувати про Більд, і в тому числі гіперболізовану неправду, що вони продажні журналісти, що вони за сенсаціями гонять. І це був єдиний шлях, який, тобто брехнею проти брехні. Ну так довго брехнею не заїдеш. Все, більше нічого не говорю.
Ясно. Так, як працювати журналістом під час виборів?
Вибори і чи будемо четвертою владою?
Знову ж таки, німецький приклад – це моя колега Іванна Коберник, яка була ведучою на телеканалі ICTV і яка за схожих обставин звільнилася з каналу ще в 2007 році за часів Ющенка, коли джинса просто заїла ICTV, вона не могла, є дуже її чудова стаття в інтернеті, можете знайти, про страх, сором і долю, де вона звільнилася через те, що мінімум 2 сюжети у випуску були джинсові. Причому відкриття супермаркета, реклама якогось політика, пофіг. Вона з цим, скільки в неї було сил, боролася і все ж таки не перемогла і пішла звідти. От, так вона тоді, коли вона ще була ведучою, вона їздила в Німеччину на якесь там стажування до німецьких колег своїх, і якраз у них в Німеччині були вибори. І вона питає: а скажіть, будь ласка, шановні колеги німецькі журналісти, а як ви розрізняєте от у виступах політиків під час передвиборчої кампанії, де вони говорять правду, а де вони брешуть? А німці-журналісти кажуть, та звичайно, от все, що вони говорять під час виборів, це повна брехня, все.
І це брехня.
Тобто ми ніяк не розрізняємо, де правда, а де брехня, бо брехня все, ніколи так не брешуть, як кажуть, перед виборами і після сексу, так, по-моєму.
Як на вибори, як перед виборами, да.
Так?
От, тому треба дуже, дуже критично, особливо під час виборів.
Кажуть, що до сесії.
Особливо під час виборів пам'ятати, як ніколи, про баланс думок. На жаль, от я моніторю регіональні новини не в Тернополі, а от у Львові, в Харкові і Криму. Це жах просто. В Харкові є такий канал, сьомий канал, який належить Кернесу. За серпень в новинах на цьому каналі 60% репортажів є джинсовими. Ну, експерти їх оцінили, експерти, не я.
За вашими оцінками. Тобто завідомо неправдивою.
Ні, це не завідомо неправдиво, а сюжети, які схожі на ті, що вони були проплачені або нав'язані.
Я за це говорю. Так.
Ну, уявіть собі, Валерій Писаренко, це тушка, колишній б'ютівець, з'являється в цих новинах протягом тижня щодня. Ну це просто, ну це... А якби його піарники ще несли якусь інформацію, ну, наприклад, написали йому щось там про Сінгапур. І виходить Писаренко і каже, давайте зробимо озеленення Харкова за от прикладом Сінгапура. Чи ще там щось зробимо, от чистоту в Харкові, як за прикладом Сінгапура. Чи там мера Боготи колумбійського візьмемо за приклад. Ну, якусь інновацію. Ні, він виходить, говорить от просто жодної цифри, жодного факту у його словах. Ну, от таке, взагалі, і всі мають на нього дивитися.
А він балотується?
І уявіть собі, репортажі з приймальні депутата. Ну це як це назвати?
Це дуже актуально, соціально значимо.
Репортаж, причому з дня у день. І передають, до Писаренка звернулося вже 4 тисячі громадян, принесли свої скарги. І наступного дня нагадують на 4 тисячі. І жодним словом, а скільки скарг вирішено, скільки проблем Писаренко вже владнав, не сказано. <laughs> Тільки те, що люди пишуть і пишуть. Тобто, ну гаразд, хай би були матеріали про те, що ну, Писаренко, якщо він, наприклад, має великі рейтинги, там попередні, та, соціологія пророчить йому, ну, можливу перемогу, то Писаренко сказав би там свою якусь позицію, свої якісь ідеї, що він хоче зробити, так? Йому би міг би заперечити місцевий опозиціонер, його конкурент, або експерт. Не те, щоб навіть експерт би покритикував, а він би просто інший би приклад навів, або підказав, ну дивіться, а люди змушені дивитися оце от, ну, апофіоз там був в травні репортажі з випускних вечорів на цьому сьомому каналі. Розпочинається випуск новин і йде 4 поспіль сюжету про випускні бали. Ну, що само по собі якби дивно. Але найсмішніше те, що в цих 4 сюжетах жодного синхрону випускника, жодного синхрону вчителя, директора чи батьків. В першому синхрон Писаренка, в другому Бережної, в третьому Фельдмана і в четвертому Раїсі Богатирьові. Ну, от, в іншому, можливо, порядку. Ну, це не новини. Хоча це приватний канал, він міг би вже, ну, він же не має тиску з боку.
А що означає? Хіба це... Ну і що, що приватний? Він що, не повинен дотримуватися балансу?
Я кажу, нема.
Крім вас, ще є тут хтось? Чи ви тільки себе бачите?
А чого ви злитеся, до речі? І чого ви звертаєтеся до кандидата? Я так само тут сиджу, і тут є діалог. І що зразу робити великі очі?
Так, давайте ще все-таки з приводу виборів. Так? Дивіться, в 2004 році новини СТБ були визнані, моніторинг проводили чи ОБСЄ, чи ПАРЕ, от я зараз не пам'ятаю, треба, до речі, знайти і з цим документом ходити. Новини СТБ були визнані найкращими у 2004 році, не П'ятого каналу. Ну, ясно, не Інтера і не 1+1, а саме СТБ, оскільки саме я вже тоді якраз тільки от прийшла працювати, прийшла з програми «Вікна бізнес» в «Вікна новини». Скільки у нас не було крену ні в бік Ющенка, ні в бік Януковича, і там це не просто давалося, повірте. Нас балансувало те, що ми були всі такі, знаєте, дуже помаранчеві, аж в трусах ходили помаранчевих, звиняйте. А редактор наш і ведучий Сергій Попов, він якби з Донецька був. І це збалансовувало. І коли нас заносило там невідомо куди, він брав комп'ютер, якби так, і редагував текст до якогось збалансованого, стандартного, там, професійного формату. Так? І тому П'ятий канал, який мав можливість бути об'єктивним, він не став найоб'єктивнішим. Так? Ну, на нього не було ж тиску згори, але журналістів заносило. На СТБ от я вам розповіла, як ця кухня відбувалася, що дуже помаранчеві кияни були врівноважені донецьким Сергієм Поповим, і врешті ми вийшли найкращими.
Фактично баланс. Угу.
Тому треба, от, як би вам не подобалися кандидати чи партії, як би ви не думали, що це битва між добром і злом, і що треба, що ваша ця громадянська позиція, будь-що допомогти там хорошому кандидату перемогти поганого, старайтеся якби себе вгамовувати, або просіть редактора вгамовувати, або свого друга, або ще когось, бо це неправильно, це не по стандартах. А на виборах часто журналісти, як і всі ми люди, переймаються емоціями, симпатіями, своїми поглядами, тобто цього робити не можна, і особливо під час виборів, скільки так.
Має бути нейтрал і баланс.
Нейтральними і збалансованими, і пам'ятати, що політики заради того, щоб сподобатися виборцям, можуть обіцяти все, що завгодно, і це треба перевіряти. Обов'язково треба, ну це ж дуже просто, взяти експерта з цього напрямку. От, наприклад, Наталя Королевська. Хтось взагалі аналізував цю її обіцянку 1000 євро зарплата і 500 євро пенсія.
500 євро пенсія.
Як що аналізувати?
Можна я скажу?
Це дуже потрібно. Ні, я договорю.
Ні. Я аналізував.
Так,
Вона сама аналізувала.
зараз я на базарі там помідори купую і чую жіночки, яка одна торгує, інша в неї купує, обговорюють, що Королевська, та це ж хорошо, буде у нас зарплата 1000 євро. Я кажу, слухайте, дівчата, вам хто платить зарплату? Королевська вам платить зарплату? Чи власник вашої ятки, де ви працюєте? Власник ятки, ну і... Ну точно, точно, точно. Ну і далі я розповіла їм, хто така Королевська. От, тому мені здається, що треба було би зробити аналіз не тільки обіцянки Королевської, а всіх інших. Але проблема в тому, що люди здебільшого дивляться центральні телеканали, і там, ну, я, власне, тому і пішла, що неможливо не те, що аналіз її обіцянки, хоч якийсь баланс Королевської, хоч якийсь. Тобто всі сюжети, які виходять про Королевську на CTV, Новому, СТБ, Україна, Інтер, вони взагалі ніяк не збалансовані. Ну тут просто немає жодної альтернативної точки зору. Андрій Шевченко, питання до нього були, що чи жив він всі 5 років? Гаразд, він може показати документи, візи там в паспорті, що він в'їжджав, виїжджав в Україну. Але ж покажіть, журналісти, ну запитайте хоча б про це. Це те, що реально турбує глядачів. Так, ні, він цього, ну, ні Шевченко, ні інші журналісти цього не зробили. А ви робили аналіз, що це 1000 євро, це реально, так?
Ні.
Ні?
В Тернополі я вже заявив, що тільки діти і внуки отримують.
Є одна. Можна?
На ватрі. У нас є відеозапис, ми робили.
Ну, так.
Наталя, можна дати відповідь? В чому проблематика цих обіцянок? Що на 90%, що ми говоримо про якусь обіцянку, в більшій мірі людина, коли дає обіцянки, вона сама в них вірить. Отак само, як я зараз сидячи, пообіцяв, що коли я стану народним депутатом, буду підтримувати суспільне телебачення. Ви мене спиталися, я пообіцяв. І я щиро вірю в те, що я би це робив. Но перше, що робить будь-яка людина, це психологічно і економічно закладено. Це я хочу залишитися монополістом. І тільки я стану народним депутатом, я зроблю все, щоб я перестав вірити в ту свою обіцянку. І буду вірити в те, що ні, це правда.
Ну, це вже питання відповідальності. Тому журналісти мають на етапі виборів сказати, а ваша попередня діяльність на тому ж телебаченні дозволяє вірити, що ви проголосуєте за громадське телебачення?
Так. Згоден. Згоден з вами. Так. І є наступний момент. І ви дуже добре сказали сьогодні, коли ви про це говорили, я б хотів наголосити оцю річ, що влада завжди буде робити, але саме важливе, слабка опозиція і небажання народу породжує односторонність подачі інформації. Якщо люди не хочуть слухати різносторонню інформацію, якщо вони платять або безкоштовно дивляться телеканали чи купують дешеві газети, За правду треба платити.
Правильно. За правду треба платити, це точно.
Тому запитання конкретне, як від економіста все-таки, як би це не було. Скільки ви хочете брати абонентної плати від звичайного домогосподарства, де двоє батьків і одна дитина?
Я вам скажу чесно, ще не рахували, не рахували.
Не було такого.
Це серйозна дуже проблема. Ми хочемо окремо з цього приводу зібрати групу, які в цьому розбираються, економістів, так, і психологів, до речі, так, економістів, і просто порахувати, та, маркетологів, порахувати, скільки коштуватиме саме адміністрування, так, тобто скільки грошей треба на те, щоб зібрати ці гроші теж, так.
Економістів, психологів. Так, перш за все. Маркетологів, якщо то говорити точніше, так. Ні. Можна зразу вам скажу. Як економіст я вам скажу, не починайте рахувати по-радянськи, від витрат. Не можна так рахувати. Рахуйте від частки, яку згодна заплатити середньостатистична сім'я. У нас насправді тільки 6% людей, які навіть не мають права, не мають своїх доходів, не доїдають, будемо говорити так. Всі решта, в принципі, доїдають. Рахуйте по різних сегментах сім'ї. Візьміть у цей момент дуже важливий, що коли ти платиш більшу суму, то ти вже належиш до середнього класу. Зіграйте на оцих амбіціях, бо насправді це теж товар, який може рости ціна, якби не було, ніби парадокс виключення закону про попит. І зіграйте на оцих речах, скільки людина згодна платити. А решту будете собі добивати інакшими джерелами. Виходьте на те, що якщо сім'я має в середньому там, гра була 5 тисяч гривень місячного доходу, скільки вона готова заплатити за те, щоб бачити чесні, неупереджені новини.
Доходи нечесні у нас. От рух чесно може сказати, Вадим, скажи, будь ласка, можна
Дві.
На жаль,
одну фразу буквально про доходи, так? Що виявило дослідження кандидатів і депутатів?
у значної частини кандидатів просто вони прозорі, їхні доходи є непрозорими. З різних причин, в різних варіантах.
Угу.
Незадеклароване житло, незадекларовані доходи, нульові доходи, взагалі не зрозуміло, на що він живе, мабуть, теж голодає з сім'єю там в 6 чоловік. Або там дуже дорогі машини, і при цьому весь час він пробув на державній службі, теж подарунки, очевидно, за якісь послуги. Ну, тобто це така поширена, або просто невміння заповнювати декларацію, яка теж помітна, і людина йде в Верховну Раду. От це така дуже поширена проблема в усіх наших кандидатів, в усіх партіях, ну, незалежно від їхньої орієнтації.
От по Тернополю те, що ти говорив, на 163 округ, а 160.
Є один з кандидатів, який має всі доходи з-за кордону, і при цьому його партія вимагає повернути всіх мігрантів назад з різних причин.
Так, ну назви партію, прізвище.
Ми догадуємося, хто це.
Ну, це, я думаю, так, не треба підказувати.
А, то, ну ви в курсі, так? Це буде, коли завтра буде офіційно оприлюднено, так?
10 жовтня буде офіційне оприлюднення, зокрема по цьому кандидату.
Як розходяться? І тобто виборці мають тверезо дивитися на ситуацію.
Жахом чекаю вашої дати.
Якщо партія обіцяє одне, а її кандидат, а він має там рейтинг, так? Прохідний?
Ну, це не гарантує.
Не знаєш, так? Не гарантуєш.
Ну, тобто, точно він один з ключових, але чи він прохідний, чи ні.
Фаворитів, да? Один з фаворитів.
Принаймні, там, гравець. Тобто,
Питаємо журналіста.
Кремлянський виборчий округ, догадуються самі.
Що?
Про Тернопільський тиждень зараз
Наталя, дивіться, ми про Тернопільський тиждень. Надя, ти не хочеш сказати, або ви, пане Володимире, ви були вчора в підтримці.
О, про Тернопільський тиждень почув.
У нас є певна ситуація, яка склалася з інтернет-виданням, яке подало певну статтю. Це в загальному варто уваги обговорити, не тільки буде стосуватися цього видання, взагалі просто, чи ви чули про ту статтю, чи ви її бачили, і з точки зору професійної журналістики, охарактеризуйте нам, будь ласка, ситуацію.
Чесно, ні, не бачила.
Не бачили.
Розкажіть, в чому там річ.
Надю, ти краще знаєш, я свою точку зору скажу, але ти краще знаєш ситуацію.
Давай, Надя, прошу.
Тернопільський тиждень опублікував статтю, яка трошки компрометує Ломаковича. Цю статтю передрукували ряд інших сайтів,
Поясни, хто такий Ломакович.
Це є автор партії.
зокрема, як про все, погляд за Злочем.
Кандидат по одному з округів.
Ага.
Ну, наскільки я знаю, з Віталіком Гнатюком, редактором Тернопільського тижня, пробували якось домовитися, що він дасть влаштування.
Від удару.
Він не відмовлявся від цього, але на півдорозі перемовин до нього прийшов лист від хостинга: будь ласка, або заберіть статтю, ми вас закриваємо за 24 години. І в тому листі також було написано, що на них тиснуть, що вам краще піти від нас. І на другий день просто сайт забомбили, задосили, сайту немає.
Як так можна?
Ого.
Ну, така ситуація.
Це зараз, це недавно?
Це коротко, так.
Зараз DOS відбувається атаки.
Це удар.
Можна уточнити, все-таки його закрив провайдер чи задосили?
Йде і DOS-атака, і попередньо.
По-перше, було... Так.
Секундочку, я просто, ну, можна далі?
З технічної точки зору.
З технічної точки зору відбувається DOS-атака, і також йде зараз перенесення сайту в Німеччину. Адміни зараз цим на даний момент займаються, але попередження від хостинг-провайдера все-таки було, що хлопці, заберіться звідти.
Я ще раджу змінити доменного реєстратора. Тобто не просто хостинг, а щоб реєстратор був не імена UA там або якийсь наш, а якийсь закордонний.
З іменам UA, я вам скажу, ні, тобто в нас був досвід по виведенню з-під DOS-атаки сайта реально, так?
Це, якщо ще цього не зроблено. <laughs> Дуже раджу.
Причому дедосили більше 3 днів. Імена UA жодних зауважень до цього не сказали.
А ні, я просто до того, що це український реєстратор, як всі знають, і в нього він, ну, як була ситуація з XUA, теж там неоднозначна, але за поданням прокуратури, просто за поданням там слідства в прокуратуру, імена UA можуть заблокувати доступ до сайту, при тому, якщо коли сервери навіть за кордоном і все працює.
Знаємо, ми її знаємо. 100%, але єдиний ще є нюанс, що дуже мало реєстраторів, ну, реєструють доменне ім'я та UA.
Тому всім раджу. Ну, за кордоном.
Ну, дивіться, однозначно це тиск, це порушення прав і читачів сайту на отримання інформації.
Це нюанс.
Тобто це за Загалом, якщо казати, то це є порушення прав людини, Конвенції прав людини, так, де є право людини на інформацію.
Ну,
Ну, а які були б можливі і правильні дії, так? Ну, якщо там це має бути з'ясовано в якомусь судовому порядку, так, був це наклеп чи не був, це одна історія. А друга історія – це тиск на ЗМІ. І треба відповідати. Ідеально було би, щоб всі тернопільські журналісти зібралися і зробили би заяву з цього приводу.
Ми вчора пробували зібратися, правда, ну, небагато журналістів.
А є готова заява?
Тому що дуже багато політичної реклами того самого Ломаковича в інших виданнях.
Розумієте, Наталя, давайте обговоримо такий нюанс. От передруковувала Наля Погляд, передруковував і ви передруковували, так, ваше видання.
Я розкажу детальніше потім. Ми не передруковували, у нас позиція трошки інша.
Так.
Але це...
Я хочу, щоб я просто її детально не читала, я хочу, щоб вона розкажіть, про що то було, що це була замовна стаття, проплачена, це була просто джинсова грязнуха.
Це не була проплачена стаття, я знаю однозначно.
Можна мене запитання?
Наскільки мені відомо, ця інформація.
До Ханаса, який вчора збирав людей, мене зразу до
Дивіться, давайте ми не будемо казати однозначні речі, замовлені чи не замовлені.
Це Є різні історії.
Є факт статті.
От прокоментуйте.
Да,
Це дві різні історії. Якщо пан Ломакович вважає, що його якесь там право, честь і гідність порушена, значить він має діяти в абсолютно законний спосіб. Він має звернутися до редакції з вимогою спростувати. Якщо редакція не хоче, пан Ломакович звертається до суду. А те, що відбувається, те, що відбувся тиск на редакцію, це абсолютно неприпустимі речі.
Навіть на редакцію,
Це неприпустимі речі. Є для цього суд. Якщо Ломакович з чимось не погоджується, він має звертатися до суду. Звернувся. Так хай розбирається в суді, розбирається. А тиск це взагалі-то не тільки заява має бути від журналістів, а заява про скоєння злочину. Це злочин.
Заява.
А?
Я знаю, заява готується.
Ну тому так.
У мене запитання до Ханаса.
Чекай, секундочку, Олена перша.
Ми зараз говоримо все, але ми не договоримо певних нюансів. Тобто стаття була з недотриманням, повним недотриманням журналістських стандартів. Та вона містила образи честі і гідності, це, ну, на ліцо, скажімо так. І там 90% тексту було взято в лапки. Тобто ця стаття, її обговорювати зараз неможливо.
Ну, не
Тому що вона не є статтею.
90% всіх статей
Можна запитання?
Суд.
Мене
Я ж не кажу, що не існує такої проблеми.
Да. У мене запитання до Ханаса, можу його задати?
Будь ласка.
Володя, Досвід є великий. Якщо треба від мене як депутата, що можливість там скорочення якихось речей, я готовий будь-яке депутатське звернення підписати, питань немає. У мене прохання просте, щоб 200 чоловік не збиралося, тому що ми маємо факт безпрецедентного, чи там хочете прецедентного тиску на хостинг, тобто не просто на саму редакцію, а через посередників тиску.
Так.
І оці речі, які не повинні бути. Чи є заява, якщо її немає, я готовий її в робочому режимі підписати. Якщо не можу підписати по телефону, ставиш замість мене після телефонної розмови, плюс я погоджуюся під такою зверненням підписатися як перший заступник, генерального директора, депутат обласної ради, без політичних, якщо говориться.
Дякую.
А я хочу, можна сказати?
Ну, а можна я?
Я
Давай.
перепрошую.
Це вас
Я хочу сказати про те, що, вибач, Володя, про те, що ну прошу, прошу, що?
Ні, я не.
Кажіть, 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 Юлія Михайлівна,
Ні, я не.
Що?
ми якраз вас слухаємо.
Я ж не бачу, що ви, я ззаді, вибач. Я хочу сказати, що давайте ми спочатку Ломакович, хостинги на себе подивимося. Я хочу підтримати стаття, не стаття і на всіх нас, і, зокрема, Тернопільський тиждень.
Так.
Розумієте? Ми кажемо, що підтримати, прийти. З'являється Тернопільський тиждень взагалі, з'являється. І їдуть журналісти, і, зокрема, нашої ТВ4, на запрошення мера, там їдуть дивитися в Польщу, тобто багато хто інших ЗМІ, і хтось туди не попадає, і виникає перший заголовок. Придворні журналісти їдуть з мером до Польщі, там про сміттєпереробний завод.
При чим тут це?
Ну що таке, аля? Ну що таке?
А хто оплачував поїздку?
Отримує... Міська рада оплачувала.
Та яке?
Ні, не все міська рада оплачувала. Ми робили візи.
Це не все, і ми за свої власні кошти.
Ми за свої гроші робили візи, тому що я їздила.
Візи за свої Наталя їздила, і проживання там було, харчування, а вони безкоштовні це були.
Абсолютно. Так. Харчування, тобто були речі, які ми оплачували.
Юля, поки Володя не...
Ми
Зараз не про це говоримо взагалі.
Юля, ну не про це говоримо.
Ми взагалі не про це
Ми говоримо взагалі, ми
Ні, у
тема.
говоримо про...
мене тут з цього приводу принципова позиція,
Ви не згадуйте інших ознак, які А де сам Віталік, Надя?
Абсолютно.
А чому він тебе
пули їздити.
Ні, Натал, чекай, можна, щоб Наталя Соколенко дала свій
не слав?
Почекайте, я не про поїздку, я не про
коментар?
Ми
етику, про чому журналістку, людську, взагалі, розумієте, ТВ4, ми знаємо, зокрема, і інші, більше року змагалися за цифрову ліцензію і так далі. І ура, нарешті ми її ще не отримали все. З'являється зомбоящик отримав там цифру. Ну, йолки-палки, розумієте, ми хочемо про підтримку.
Ну, Юля, ну не про це говориться.
Це мова не про депутатів і
Не про це.
Якраз про це теж
кандидатів, ми про нас, про нашу радіо, про нашу підтримку.
Не про це. Можна я наведу приклад? Юля, я прошу вибачення за хамську поведінку.
Можна мені питання було? Так, пані Юля.
Прошу.
Я не до вас, я взагалі і до вас, зокрема.
Мене мені незручно. Все, сидимо разом. Да.
Або підсідайте, може, ближче. Дивіться, медіа – це теж публічна сфера діяльності. Якщо ви не готові, що вас будуть обзивати зомбоящиками, ну, значить, треба змінювати професію.
Так.
Я, наприклад,
Чи ТВ ОДА.
При чому тут обзивати чи не готові, не готові?
ну, просто, ну, розумієте, тут, ну, не може бути в цих саме сферах ставлення там шерочка з машерочкою, дами прекрасні во всіх отношениях. Тобто, ну, треба або філософськи, спокійно і ще якось ставитися до емоційних випадів. Ну, я, наприклад,
А ми так і робимо. Ми так і робимо дуже спокійно.
ну, ви зараз сказали про зомбоящик.
Угу. Значить, вже
Ну,
Ні.
неспокійно.
звичайно, це ж конкурентна боротьба.
Ми кажемо про манеру і про подачу, і про те, що наскільки це, і ми ще не про правду говоримо. Ми так і відносимося.
Чуєш?
Ми